Фаршировані печериці або ж грибні бойли. Слава Україні! Ви на каналі Смачний перекус. Ну що ж, для початку в печериці забираємо ніжки. Грибів можете брати довільну кількість, яка вам комфортна. Дану процедуру я зробив зі всіма грибами. Після чого сир нарізаємо на кубики. Кубики повинні бути такого розміру, щоб влізли всередину в печериці. Грибочки заповняємо майонезом та кладемо туди сир. Наступним кроком беремо фарш і кладемо наверх. Фарш попередньо можна посолити та поперчити, або ж додати любі спеції за своїм бажанням. Наступним кроком наші печериці відправляємо спочатку в борошно, після чого в збите яйце і в паніровочні сухарі. І повторяємо дану процедуру зі всіма грибами. Відправляємо їх в розігріту до 180 градусів духовку на 20-30 хвилин. Ось така смакота у нас получилась. Просто неймовірно смачно, тому робіть одразу побільше, тому що з'їдається все зараз. Всім велике дякую за перегляд і до нових зустрічей.